Доброго дня! Щиро вітаємо вас на Одеському казенному протезно-ортопедичному підприємстві. Людина з будь-якої області на території України має право та можливість звернутися до нашого підприємства та отримати безкоштовно, згідно направлень фонду інвалідів, всі необхідні протезно-ортопедичні вироби, які прописані медичними довідками та на які вони отримали направлення в фонді інвалідів. Ми виробляємо велику кількість різноманітної протезно-ортопедичної продукції. І якщо е, казати про дітей, то це бандажна група, діти до вісімнадцяти років, які не мають інвалідності, теж мають право обслуговуватися безкоштовно за рахунок державного бюджету. Можна отримати шинки Віленського, корсети, бандажі, різні ортези. Дітки з інвалідністю, особи з інвалідністю вже мають право отримувати ортопедичне взуття. Пенсіонери, незважаючи на те, що вони не мають інвалідності, не оформлена інвалідність, теж мають право на безкоштовне протезування. Так можуть оформити протез модульний для ходьби та протез для купання. Для забезпечення допоміжними засобами реабілітації учасників бойових дій подаються наступні документи: паспорт, код, В Л К і витяг з наказу командира військової частини. Вже особи з інвалідністю мають саме великий спектр виробів, які вони можуть отримати. Щоб отримати необхідний протезно-ортопедичний виріб, особа з інвалідністю звертається до управління соціального захисту населення. При собі необхідно мати паспорт, свідоцтво про інвалідність, ідентифікаційний код, програму реабілітації або заключення В К К. Є дуже чудове стаціонарне відділення, де безкоштовно люди проживають, харчуються в реабілітаційному залі під наглядом лікаря та професійних реабілітологів, проходять реабілітацію та освоєння протезів. Де ви проживаєте, де ви прописані, ви знаходитесь в Одесі на реабілітації, тому, будь ласка, звертайтесь до нашого заводу, ми залюбки всіх приймемо, допоможемо, розкажемо, як готуватись до протезування, готувати культю, які необхідно робити вправи для того, щоб потім було легше освоїти протезні вироби. Допоможемо з оформленням документів.